У той час, коли європейські лідери готувалися до вирішального дипломатичного кроку запровадження санкцій проти Росії у разі її відмови від 30-денного перемир'я, президент США Дональд Трамп несподівано закликав Україну негайно розпочати прямі переговори з Москвою. Ну і цей крок зруйнував спільну стратегію ЄС та Києва, яка передбачала тиск на Кремль через санкції, змусивши Україну погодитись на зустріч у Стамбулі без попередніх умов. Принаймні такої думки дотримується видання The Guardian. Через що Велика Британія, пишуть, відклала запровадження нових санкцій проти Росії, а європейські зусилля щодо примусу Москви до припинення вогню були підірвані. Але давайте детальніше розбиратися, що ж дійсно пишуть сьогодні західні видання і як демонструють, і як інтерпретують всі ті слова, які звучать сьогодні зі Штатів. Зажадавши від України негайно розпочати мирні переговори з Росією, Трамп фактично відкинув розроблені плани європейських країн, які хотіли переконати США запровадити санкції проти Росії у разі відмови Москви від перемир'я на 30 днів. Перемир'я, нагадаю, мало бути вже з понеділка із 12 травня. Пише The Guardian із посиланням на європейських дипломатів, що ті розповіли, що метою візиту Кіра Стармера, Макрона, Фрідріха Мерца і Туска до Києва було саме чинити тиск на Трампа, щоб той визнав, що Путін тягне час і що Штати не мають іншого вибору, окрім як запровадити жорсткі економічні санкції проти Росії. Ну а сенатор-республіканець Ліндсі Грем підготував вже навіть пакет санкцій. Але не все так сталося, як гадалося. За словами співрозмовників видання, після заяви президента США з вимогою до Зеленського погодитись на прямі переговори, президент України не мав іншого вибору, окрім як прийняти пропозицію про зустріч у Стамбулі, оскільки він не хотів роздратувати Трампа. Також через втручання Трампа Великобританія, пишуть, відклала санкції проти Росії, які повинні бути оголошені вже в понеділок. Раніше, як писало видання, Трамп фактично обнулив ультиматум Путіну, який виставили у суботу Київ та європейські лідери з вимогою оголосити припинення вогню з понеділка. Трамп пізніше навіть ухилився від прямої відповіді на питання про можливі нові санкції проти Росії, заявивши, що за його відчуттями Москва погодиться на перемир'я. Я додам, що ці відчуття переслідують Трампа вже понад 100 днів, як він знаходиться на посаді, але, очевидно, інтуїція наразі підводить. Тим часом ворог очікувано не припинив вогонь, і шахеди в повітряному просторі фіксувалися, тактична авіація окупантів, яка пускала каби у штатному режимі, арта, РСЗВ, FPV, ну і, звісно, Мобілізація, яка триває на Росії. Нічого не зупиняється, військові заводи працюють, маховик війни не зупинявся ані на секунду. Тепер, очевидно, слово може бути за Європою. Якщо на Трампа марно розраховувати, то невже Європа повинна показати, як вона дотримується своє слово? Ну, якщо ЄС і Британія не введуть нові санкції і не оголосять нові пакети допомоги Україні, то ціна всім ультиматумам, ну, це, власне, як туалетний папір. І дійсно сьогодні зараз світ спостерігає за тим, як насправді може реагувати Європа і чи може вона реагувати окремо від Штатів, і чи може дійсно зробити якісь такі серйозні кроки. Ну, а я додам, що напередодні уряд Німеччини висунув ультиматум кремлівському диктатору Путіну до кінця доби відповісти на пропозицію про 30-денне припинення вогню. Тоді йшлося про те, що у разі, якщо Москва не прийме цю вимогу, то почнеться підготовка до нових санкцій. Про це заявив речник німецького уряду Стефан Корнеліус. І, за його словами, Німеччина вже попередила, що годинник насправді цокає. Якщо Москва не прийме цю вимогу, почнеться підготовка до нових санкцій. І навіть в той час, коли ось це попередження звучало, було названі навіть конкретні години, скільки цих годин залишилось у Путіна. Так от, що каже Корнеліус, що у нас ще є 12 годин до кінця дня, це було напередодні, друзі, я нагадаю. І якщо до того часу не буде укладено перемир'я, європейська сторона розпочне підготовку до санкцій. Все, перемир'я не укладено. Ця заява, яка пролунала напередодні, фактично вже втратила свою дію, тому, очевидно, тепер будемо чекати кроків, реальних кроків від Німеччини. Тим більше, я нагадаю, що Мерц навіть говорив напередодні, що він готовий зателефонувати Путіну, але, звісно, є для цього низка умов. Чи буде діяти сьогодні наш союзник і чи будуть після цих попереджень вже конкретні дії, покаже лише час, але, друзі, така гучна заява дійсно не може робитися просто так, і очевидно, що зараз весь світ буде пильно дивитися на Європу, які далі будуть дії. Напередодні Михайло Шейтельман коментував, власне, ось цю всю історію і ті санкції, які сьогодні очікуються від Європи. Давайте почуємо, що він сказав і як він бачить цю ситуацію, наскільки рішучою може бути Європа далі.
Во-первых, прекраснейшим образом выяснилось, что с ними так можно. То есть, если у кого-то были сомнения, можно ли так с ними, да, вот смотрите, пожалуйста. С ними так разговаривают, им ставят ультиматумы, и, казалось бы, Путин решил отмазаться от этого ультиматума тем, что заварил эту историю с переговорами, но нет, сказала Европа, ничего подобного, вы от нас никуда не уйдете, все будет.
Какие именно будут санкции? Давайте честно скажем, что от Европы мы больших-то санкций не ждем. Они обещали повторить английские санкции, британские санкции с этими кораблями теневого флота. Возможно, ведут какие-то еще, но им же надо будет с Венгрией сейчас, со Словакией согласовывать эти санкции. То есть легко не будет. Британцы уже ввели свои. Поэтому большие мы ждем от Америки. Ну, большие реальные санкции может ввести Америка, а не Европа. Мы это понимаем. Но, мне кажется, снова здесь важнее, как бы иногда бывает тренд важнее результата. То есть важнее тенденция, чем, собственно, физическое, вот прямо физический результат в виде физических санкций. Тенденция под названием «Россия ставит ультиматум» – это тенденция. Тенденция под названием «В Украину приехали все вместе, вся эта братья из четырех европейских лидеров, и набрали Трампа по мобильнику, да, и сказали: давай, братан, присоединяйся, мы тут уже впятером с Зеленским, и он согласился, подписался под это. Это вторая тенденция. Третья сверхтенденция, которую вообще нельзя было ожидать еще недавно, это МИД Китая присоединяется к требованию против россиян. Это впервые за 3,5 года МИД Китая к чему-то присоединился.
Але, до речі, щодо Китаю, то так само мушу уточнити ще такий от нюанс, тому що от телеграм-канал Буті Іллі звернув увагу на те, що не все так однозначно у заяві речника МЗС Китаю Лінь Цзяня про те, що Пекін нібито підтримує 30-денне припинення вогню, яке запропоноване було і Європою, і Україною. Кажуть, не зовсім стався такий собі традиційний зіпсований телефон. А Лінь Цзяня запитали, насправді, чи підтримуєте ви 30-денне припинення вогню і подальші санкції проти Росії у разі її відмови. Він відповів, що ми підтримуємо усі ініціативи, спрямовані на досягнення миру. Ну, а, звісно, ЗМІ інтерпретували ось цю заяву, що Китай так само підтримав і 30-денне припинення вогню, і зробили з цього новину, хоча дослівно цього не було сказано. Але при цьому от, називає телеграм-канал і ідентичне питання щодо пропозиції Росії. Запитали так само Лінь Цзяня, чи підтримуєте пропозицію Путіна про прямі переговори з Україною без попередніх умов, на що він дав ідентичну відповідь, знову ж таки, що ми підтримуємо усі ініціативи, спрямовані на досягнення миру. Але цілком ймовірно і зрозуміло, що цю відповідь можна сприймати як і те, що він підтримує рішення Європи про 30-денне перемир'я, яке мало би стартувати в понеділок. Але чи буде насправді якийсь черговий крок від Китаю, чи, можливо, більш рішуча заява, будемо, звісно, спостерігати, але очевидно, що Європа об'єднана, світ також, тому будемо чекати, очевидно, того самого четверга і можливої появи Путіна десь у Ердогана в Туреччині, тому що Зеленський, я нагадаю, заявив, що він готовий відвідати Туреччину без попередніх умов, ну і, звісно, чекає особисто на диктатора.
Ну і ще важливо проговорити, звісно, про те, що пишуть сьогодні окремі телеграм-канали і про, звісно, такий собі настрій Путіна, можливо, тому що поки що от складається враження у багатьох експертів, політиків, що все ж таки роздратований Путін і, можливо, навіть стоїть на роздоріжжі через те, що відбувається сьогодні в інформаційному полі. Ну і, звісно, про щодо цих всіх заяв, які лунають і від Штатів, і, звісно, від подій, які очікують незабаром вже в Туреччині. Отже, про що йдеться? Цей тиждень може увійти в історію або як поворотний момент війни, або як ще один кривавий спектакль Кремля. У Москві визнають, що пряма зустріч Зеленського з Путіним у Стамбулі 15 травня реальна, але Кремль в паніці. Принаймні про це повідомляє телеграм-канал «Кремльовська табакерка». Україна погодилась дійсно на дату і місце, тим часом позбавивши Москву такого собі маневру для відмови. Ну а головне, Трамп також зібрався на переговори. Ну, принаймні він пообіцяв, що зробить для цього все можливе. Ну і тепер Росії потрібно або приймати правила гри, або інсценувати катастрофу. В Кремлі вже, мовляв, обговорюють жахливий теракт або якусь надзвичайну подію, яка може зірвати зустріч. Якщо це справді останній шанс Путіна, то він його може підірвати. Тепер в будь-якому разі Росії складно викрутитись, а отже шукається вибухова причина для втечі із переговорів. У хід може піти все. Чи готовий світ, головне, знову дозволити Путіну диктувати умови, питання все ж риторичне. Але давайте процитуємо детальніше, що ж пише та сама кремльовська табакерка, тому що часто не повідомляють трішечки більше того, що відбувається за їхніми джерелами саме у кремлівських стінах. Отже, кажуть вони наступне. Позиція президента ще не озвучена Путіна, але виходить багато в чому непроста для нас історія, каже джерело в Кремлі. Ми запропонували дату і місце, а Україна взяли і погодилися, ще більше піднявши ставки. Ще й Трамп зібрався прилетіти. Тут або погоджуватися, або шукати дуже вагому причину для відмови. У МЗС категорично відмовилися давати будь-які коментарі, пославшись на відсутність конкретики від адміністрації президента Путіна. Ну а як каже співрозмовник у дипломатичних колах цієї самої кремльовської табакерки, що ж може стати причиною відмови Путіна від прямих переговорів із Зеленським? Жахливий землетрус, якийсь теракт або щось пов'язане із питаннями безпеки. Можливі також різні зміни на переговорному треку. Тут, кажуть, варто зачекати на офіційну позицію Кремля, якої, до слова, так і немає. Дійсно, очевидно, думають, як правильно сказати, або, можливо, яким чином сьогодні відвернутися від ось такої пропозиції. Тому що, я нагадаю, раніше При можливих зустрічах Ердогана і Путіна йшлося неодноразово, що Путін може приїхати до Туреччини, але цього жодного разу не сталося. Тим більше, звісно, головна причина ж побоювання, що Путіна можуть арештувати. Хоча цілком зрозуміло, що якщо на таку пропозицію Путін постане, то, очевидно, якісь певні гарантії Ердоган таки може дати самому Путіну. Але менше з тим, так само відомо про те, що Зеленський з Ердоганом вже провів телефонну розмову, чого, до речі, не було у Путіна з Ердоганом, ну, принаймні про це не повідомляли. Обговорили Зеленський і Ердоган ключові деталі зустрічі в Туреччині, яка може допомогти в закінченні війни, і так сподіваються президенти. Ну, Зеленський подякував за підтримку Ердогану і готовність на найвищому рівні сприяти дипломатії. Однаково, каже, бачимо необхідність припинення вогню. Ну і, звісно, коментував цю розмову сам Володимир Зеленський вже у вечірньому зверненні. Давайте почуємо, що він каже і як характеризує деталі цієї розмови.
Йому готовність до прямих і предметних перемовин з Путіним. Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивство. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти зустріч. Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині.
Чи побачимо ми, звісно, ось таку історичну подію, чи ризикне Путін прилетіти, покаже лише час, але я нагадаю, це вже буде відомо в четвер. Тому, звісно, будемо очікувати візиту Зеленського, який, за його словами, буде 100%. Ну, а щодо Росії, то, звісно, покаже лише час. Але не єдиним Ердоганом, звісно, і інші країни сьогодні переймаються за війну в Україні. Ну і так само стало відомо, що європейські міністри у Римі розглянуть координацію підтримки України. У столиці Італії Рим в п'ятницю 16 травня планується зустріч міністрів оборони низки європейських країн, які будуть, звісно, говорити про Україну. Така зустріч стане вже четвертим самітом такого типу після тих, що відбулися в Берліні в листопаді, у Варшаві в січні і Парижі в березні. Ну а в Міністерстві оборони Італії розповіли, що глава відомства Гвідо Крозетто зустрінеться із своїми колегами з Німеччини, Франції, Польщі та Великої Британії для обговорення координації підтримки України. Взагалі, друзі, тут варто так само зазначити, що роль Італії стає все вагомішою, і тим більше пам'ятаємо, що ось та розмова Зеленського з Трампом під час прощання із Папою Римським дійсно багато що змінила. Ось тоді і риторика Штатів абсолютно змінилася. Ну і, звісно, якийсь був такий новий поштовх, можливо, новий подих ось цьому всьому дипломатичному процесу. І бачимо, що цього разу вже Італія навіть готова приймати лідерів країн, щоб обговорювати питання України. І, до речі, напередодні Володимир Зеленський так само повідомив важливу новину, те, що він говорив із новим папою Римським, який, до слова, засудив агресію Російської Федерації, ну і, звісно, висловив підтримку для України. Давайте так само почуємо, що каже Зеленський.
Була сьогодні також дуже гарна розмова з Папою Римським. Я почав з цього день. Папа Лев XIV сказав теплі і дуже важливі слова про Україну, про наших людей, про справедливий та стійкий мир для нашої країни і повернення наших людей. Безумовно, повернення полонених та дітей, які були вкрадені Росією. Я подякував за підтримку. Ми обговорили можливі зустрічі. Я запросив папу приїхати в Україну. Сьогодні ж міністр закордонних справ України Андрій Сибіга доповів мені про розмови з колегами з Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі, Франції, Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки. Я вдячний всім за конструктивність і за готовність робити необхідні кроки, щоб мир дійсно був. Україна не хотіла цієї війни жодної секунди від її початку. Ми з партнерами разом дбаємо про безпеку. Ми разом готуємо надійну основу для встановлення миру. Разом діємо так, щоб дипломатія дійсно спрацювала.
Ну а тим часом спецпосланець Трампа Стів Віткофф зробив низку заяв щодо України, Росії і завершення війни. Отже, що головне з його інтерв'ю варто виділити? Каже, він сподівався, що незабаром відбудеться мирний саміт, на якому Зеленський і Путін зустрінуться особисто, щоб домовитись про припинення війни в Україні. Трамп поставив ультиматум, каже, якщо не буде негайно прямих переговорів між Україною і Росією, то Штати вийдуть із переговорного процесу. Серед основних питань, які ще потрібно обговорити, є деталі щодо території України, ЗАЕС та доступу України до важливих водних шляхів, каже Віткофф.
Основні камені спотикання знаходяться до 5 регіонів, кажуть. Ми ведемо розмову про те, що Росія відступить за певні адміністративні лінії. Це саме стосується і українців, каже Віткофф. Угоди про мир не буде без згоди Путіна, тому я не розумію логіки в ідеях не розмовляти з ним. Нам потрібно говорити з усіма. У нас, на думку Віткоффа, в Штатів є великий шанс покласти край цій війні. Ось така свіжа добірка заяв Віткоффа, але насправді щодо один пункт мене досить так засмутив, можливо, обурив, це відхід від певної лінії. Звісно, Росії, це очевидно, Росія на нашій землі, а про які відходи української армії може йти, це абсолютно незрозуміло і очевидно, що Україна не буде поступатися територіями, які Росія навіть не захопила. Тобто, як собі взагалі це уявляють у Штатах. І, до речі, теж Стів Віткофф зробив заяву щодо того, що нібито обговорюється навіть 30-кілометрова демілітаризована зона по 15 кілометрів кожна, яку, звісно, розкритикували у військах, розкритикували експерти. Ну, уявімо собі, що в голові у політиків Штатів, коли вони говорять, що Україна має відступити. А що робити, до речі, як Зеленський справедливо зазначив, із Херсоном? Так, це що буде сіра зона? А що буде з Покровськом, який Росія не намагається взяти, і, звісно, надзвичайно бажають вийти на адмінкордони Дніпропетровської області. Тому тут дуже багато питань, але Стів Віткофф сьогодні фігура надзвичайно спірна і дуже багато, як і говорять у Штатах, не подобається вже самому Трампу, і в команді Трампа навіть, мовляв, думають над його заміною. Тому сьогодні от його заяви читаємо, але, звісно, будемо читати все крізь призму саме думки Стіва Віткоффа. Навряд чи це могла би бути думка всієї команди Трампа. Але точно відомо те, що на Росію треба тиснути, тиснути зі всіх сторін, і про це напередодні сказав і радник глави Офісу президента Михайло Подоляк.